Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні поговоримо з вами про пікіровку розсади томатів в ґрунт. Ну, що я вам хочу сказати, процес це такий дуже трудомісткий, тяжкий. І що головне? Головне зробити його як можна легшим і щоб від цього результат був як можна кращий. Ну, ви самі можете подивитися, в інтернеті є маса способів того, як це всі роблять. І, і на колінах, і навприсядки, і розкладають доски е, по, по всьому периметру, щоб між досками це все діло робити. Я вам скажу, що ми пройшли практично через всі ці способи. І, і, і доски по всій теплиці лежали, і, і на колінах, і, і як ми тільки не пікірували, і, і дирочки робили е, такі під, під рослини. Ну і прийшли до, е, як кажуть, до саме такого, ну, оптимального, на наш погляд, способу, який, е, по крайній мірі, не відвалюються ноги, що можна е, робити це довго. І результат е, після цього самої пікіровки, е, можна сказати, ну, хороший. Тому і хочемо сьогодні показати вам, е, як, як ми це все робимо. Я вже показував в одному відео. Ну, е, мабуть, ніхто не хоче, це було давно, і ніхто не хоче дивитися, коли це і що там воно було. Тому, тому показуємо е, сьогодні. Що, що головне? Головне мати е, отакі перчатки, саме, саме резинові, отакі тоненькі, медицинські, тому що я пробував у різних там і, і тряп'яних, і всьому це е, не, набагато гірше. От саме, саме такі ті лопата і більше, і, і розсада. Що, що ще? Розсаду ми всю перебираємо обов'язково. Вирвали всю, перебрали, по, е, щоб вона була приблизно одинакова, щоб, щоб не, не росла біля вищої, нижча. Ось як пікіруємо, Низеньку, попікірували низеньку маленьку, далі йде одинакового розміру, щоб така не була стріляна. Щоб тоді, коли вона доходить до нужної, як кажуть, кондиції, вириваєш всю підряд і, і не треба там висмикувати, де більше, де менше. Ну і що, що далі, друзі? Ну, хтось скаже, може, якийсь такий метод непонятний. Ну, роблю я це все сидячи, що саме головне, сидячи. От так, лопатою відбив. Лопату відкладаєте, не треба нікуди ходити. Ну, далі все руками. Зато ви все розрівнюєте. Деяка грудочка роздавили. Теплою водою обов'язково. Теплою водою. Ну, і кальцієву селітру я п'ятнадцять-двадцять грам на відро води для того, щоб краще укорінялося. І ось так. Багато хто робить на ту сторону і з досточкою. Ну, мабуть, мені зручніше так. Приблизно на відстані сім сантиметрів, ну приблизно. Ніколи я його не міряю. Так, щоб промочено було гарно, щоб корінь попав у вологу. Так. І, друзі, оцю землю, хтось скаже, та треба перекидати. Це не так довго, але ви присипаєте нормальною земелькою і потім тільки підправили з цієї сторони, щоб воно було рівненько. Бачите, в цьому році погода не дає, пікіровка переростає, вже тягнути далі нікуди, сонця практично немає. І далі знову дивіться, приблизно п'ять сантиметрів від того відступили, пройшли.
І знову рядочок підправили. Комусь може здаватися, що це дуже довго. Ну, знаєте, може, може й довше, ну не стояти на колінах. І, як я вже сказав, не відвалюються ноги після цього всього процесу. А все це робите сидячи. І нічого не затоптуєте, не треба ніяких досток і, і решта. Ось, бачите, тепер дійшло до цього. Тут уже така, така пікіровка, що через неділю, що її вже можна було і без пікіровки садити. Ну, зато, зато буде кріпка розсада. Ну, отак, друзі. Як кажуть, нічого особливого, але я не бачив, щоб хто так пікірував, як ми. Ну, як я вже кажу, ми пройшли через усі способи. Єдиний спосіб, через що ми не пройшли, це ми бачили, що коли на катальці лежачи хтось, хтось коте, а хтось пікірує. Оце тільки через цей спосіб ми не пройшли. Всю решту попробували і саме краще. І не так тяжко, ось саме, саме так. Ну, оце і все. От така, такий процес пікіровки, як кажуть, нічого особливого того. Тому, якщо вам щось було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.